Низку проблем у вирішенні питання чистоти в місті під час підготовки святкового відеоматеріалу про житлово-комунальне господарство порушили керівники комунального підприємства «Броди». Що перешкоджає навести лад у місті у плані благоустрою, розповідає директор комунального підприємства «Броди» Григорій Скорик та майстер із благоустрою Людмила Семенюк.
В перспективі розширення все-таки на надання послуг, тому що в зв'язку з тими податковими змінами, які відбулися, бюджетного фінансування нам не може хватити на проживання для того, щоб сплатити зарплату і виплатити податки, бюджетного фінансування нам не може вистачати. Тим більше, що є зараз катастрофічна проблема несплата людьми комунальних послуг. У нас є така проблема незаключення договорів на вивезення твердих побутових відходів.
З індивідуальним сектором.
З приватним сектором. Проблема в тому, що люди не цікавляться, а на це є також субсидія. І можна платити практично копійки в кінцевому результаті, бо це надається субсидія. А люди не звертаються, не заключають угоди. А для нас то є серйозний видаток. Ви ж бачите, по місту ходите, ви бачите, скільки є проблемних місць, особливо в місцях установки контейнерів. Там, де ми роботу все рівно виконуємо, але вона ніким не оплачується. Місто, бюджет не може того потягнути таких витрат. Ми собі в збиток вивозимо і прибираємо в місті. Так само по квартплаті. При тому, що зараз субсидія все-таки покриває левову частку нарахувань, люди все рівно не платять. Те, що має бути оплачено живими коштами, не платиться.
Наш міський голова не є байдужий до чистоти міста, і він є вимогливий. І нам, як комунальній службі, в деякій мірі важко працювати, якщо ми не маємо підтримки, я б не хотіла сказати збоку, не маємо підтримки голів ОСББ, не маємо підтримки керівників підприємств, самих приватних підприємців і власників приватних будинків. Дуже прикро, якщо підходиш до голови ОСББ і кажеш, що в тебе там через тротуар не прибрана метр два зеленої зони, і відповідь чуєш, що не моя земля. Дуже прикро то чути. Шановні, то є наша з вами українська земля, на якій ми живемо, на якій будуть жити наші діти. Разом з тим є такі ОСББ, які чомусь спутали комунальне підприємство «Броди» з банками. Вони нам заборгували велику суму грошей за те, що ми вивозимо. У нас є договори з ними на вивезення сміття з контейнерних баків, але Значить, є зелені зони в дворах, які вичищаються, обрізається гілля, і вони зносять все те гілля до контейнерів. І комунальне підприємство «Броди» своєю технікою вивозить без проплати те сміття. Ми б хотіли, щоб таке ОСББ проплачувало, щоб ми мали також на розвиток нашого підприємства кошти. На рахунок приватного сектору. Хочемо мати позитивних і доброзичливих споживачів. Хочемо, щоб не було також заборгованості за вивезення сміття. Яким чином ми будемо працювати зараз з тими, в кого є заборгованість по приватному сектору? Ми будемо запрошувати їх на комісії житлово-комунальні при міській раді. І результати, якщо вони не будуть вирішено позитивно, будемо подавати на адміністративну комісію до притягання до адміністративної відповідальності. Йде зачистка вулиць міста по двох маршрутах. Ну і в суботу йде зачистка по приватному сектору. Хотілося також, якщо заїдуть машини по приватному сектору, щоб самі господарі своїх будівель, будинків допомагали загружати, завантажувати сміття нашим вантажникам, бо чогось взяли за практику, що ми маємо приїхати і забрати в них сміття. І путають сміття побутове з більшими відходами, що машина не може забирати. Так, ми надаємо послуги на вивезення після ремонтних робіт, значить, такого сміття. До нас треба приходити на підприємство, проплачувати, і ми надаємо такі послуги.
Все-таки будемо ставити більш жорстке питання по погашення заборгованості і то, що пов'язано з утриманням сміттєзвалища, в'їзд на сміттєзвалище. На жаль, ми і так от перший квартал не переглянули тарифів, хоча підняли заробітну плату до мінімальної, те, що прописано, до 3200 гривень. І нам зараз реально складно викручувати ту ситуацію. Ну, я думаю, що ми ще до півріччя ми все рівно мусимо переглянути свої тарифи на свої послуги.